А почему все эти люди здесь, а не на фронте?
Он говорит, мне за пятнадцать минут военный билет дали, уже готовый, и сказали, все, в путь.
На десять девчонок по статистике девять ребят. Да? Ну, я так понимаю, что статистика у нас как раз поменялась. У нас сейчас как раз не хватает женщин.
В Москве даже ночью. В некоторых местах, особенно там, где хорошие рестораны, пробки.
I can't send him money right now because we have not received any payment yet. He has been gone for a month.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. І це, звісно, свіжий огляд російської антипропаганди. Сьогодні я вам розкажу про те, як Російська Федерація лишилась геть сиротою. Сам на сам із великою бідою, весь Захід на них напав, НАТО і вот це вот все. Але перш за все, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. А зараз буде шок-контент. А зараз буде таке, що, здається, тягне на дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Це ж росіяни завжди розповідають про нас, що в нас на фронті вже нікому воювати. Скоро буде жіноча мобілізація, дитяча мобілізація, будуть просто вже похованих викопувати і відправляти їх знову на фронт. Все сиплеться, одні дезертири, та й взагалі українці не хочуть воювати. Але попри все це, довгі понад три з половиною роки тільки повномасштабної війни, але так, понад одинадцять років ми стримуємо цілу другу армію світу. А що ж тим часом відбувається в Російській Федерації? Російські вояки, СВОшники починають сєтувати на те, що у великих російських містах ніхто не думає про війну, що більшість відпочиває і продовжує жити своє найкраще життя. Кабаки, ресторани, кіно, тусовки, що завгодно, тільки не фронт, розповідає СВОшник Соловйову. Соловйову, який служив, а точно, не скільки. Його служба – це ляскання язиком. Але здається, що це непогано. Непогано, що самі СВОшники усвідомлюють, що є дві Росії. Перше – це там, де збирають найдешевший, найбідніший ресурс, тобто самих СВОшників, і відправляють на фронт помирати. І жирний, жирний тил, який продовжує жити і намагається просто СВО не помічати.
Я последний крайний раз был в Бахмуте, а, Артемовск, года два назад, наверное. И вот э, был у ребят, у артиллеристов, и, и со мной едет Игорь. Молодой мальчишка, восемьдесят восьмого года рождения, из местных, луганский. Жена, ребенок, жена тоже местная. Он в четырнадцатом году ушел, ну, после знаменитой бомбардировки Луганска. И вот э, начинал, естественно, с сержанта, он с высшим образованием. Сейчас уже подполковник Михайловской академии.
И он такой очень интеллигентный, вежливый парень, он рассказывает, мне так Питер понравился. А мы едем, ну, за сорок. Представляете, броня, каска. То есть так довольно жарко, <laughs> так, так скажем, вежливо, довольно жарко. И он очень спокойно говорит. Говорит, мне очень, говорит, Михайловская академия понравилась, и отношения замечательные, обучение. И мы с женой, говорит, как приехали в первый раз, она на меня смотрит и говорит, ну задай мне вопрос, задай. Я же чувствую, что ты хочешь спросить. Ну задай мне этот вопрос. Я не удержался и говорю, а почему все эти люди здесь, а не на фронте? Он говорит, легче стало? Он говорит, нет. В Москве даже ночью в некоторых местах, особенно там, где хорошие рестораны, пробки. Лето, люди отдыхают, им весело, у них все здорово. В Артемовске пробок нет. Если только на дороге машина, занимающаяся подвозом, на бешеной скорости проскочит, ну, потому что опасно. И никто не думает о том, как будет весело зажигать. И не смотрят на тех, кто здесь. А мы, конечно, когда нам иногда показывают сюжеты о том, что там, мы, наверное, что-то испытываем, как-то переживаем, даже готовы фондам помочь. Но это какая-то другая жизнь, это где-то там. А ребята каждый день работают. Мне иногда кажется, что вот сейчас нам грозят, что через несколько лет и все готовы с нами воевать, и англичане, и французы, и борются за то, кто из них наш главный враг. И от американцев не надо ждать ничего хорошего. У нас с той стороны друзей нет. Мне кажется, что если мы вот в какой-то момент времени вот просто бы страной взялись, просто бы сказали, слушайте, ребята, ну это война, надо побеждать. И отнеслись бы так, как относится Верховный, у которого каждый день посвящен победе. Как многие генералы, которые спят урывками уже который год, минут по тридцать-сорок, и просто бы встряхнулись. Тем более сейчас на войне нужны очень разные люди. Вот мы на телеграм-канале «Соловьев» специально разместили объявление для ребят, которые любят Летать, компьютерные игры. Нужны операторы.
Дивовижні проблеми, які віднайшов воєнний злочинець Путін. Ну, ви знаєте, що він дуже любить приписувати історію, різні факти і взагалі навіть скасовувати, сперечатися із законами природи. Зрештою, він мав би давно-давно померти, але він все ще живий. Ну, а зараз в контексті змін, які відбуваються, і проблем із демографічною кризою, Путін вирішив сказати, що, виявляється, в Росії більше зараз хлопців, аніж дівчат. Ще раз, що в Росії не вистачає жінок на десять хлопців, дев'ять дівчат. Мовляв, статистика змінилася. Хоча, вочевидь, через повномасштабну війну, через смертність понад мільйона росіян вбитими та пораненими, звісно, в чоловіках найбільше зараз дефіцит. Звідки взялася ця історія, що жінок не вистачає? Може, і на жінок у Путіна якісь окремі плани?
Мы с вами демографические вопросы обсуждаем регулярно. Но хорошо помним, наверное, известную песню с советских времен, когда девочки пришли на танцы и стоят некоторые в сторонке, потому что на десять девчонок по статистике девять ребят. Да? Ну, я так понимаю, что статистика у нас как раз поменялась. У нас сейчас как раз не хватает женщин.
Так а де ж російські чоловіки? Де вони поділися? Де молодь, де хлопці? Що із ними відбувається? Дивіться, яка фантастична історія. вісімнадцятирічний хлопець із Дагестану приїхав до Москви. Просто на канікули відпочити. Там його заарештовують за шахрайство. Ну і пропонують, вихід завжди знайдеться. Наприклад, можна підписати контракт із Мінобороною і відправитись на фронт. Або, звісно, піти у в'язницю, ну а далі все життя шкереберть. Відмовився хлопець із Дагестану, його катували. Вирішили, що простою російською недоступно йому все пояснили. Тож вирішили підійти ще і мовою сили. Все ж таки хлопець підписав контракт за п'ятнадцять хвилин, видали квиток і відправили в Луганськ штурмовиком. Зрештою, вісімнадцять років, прям штурми то його. Там же, щоправда, дуже швидко його обнулили. До цього він збирав гроші за наказом, щоб хлопці не йшли в штурм. Не стояв на обліку, ну а тепер просто звичайний витратний матеріал. Поліцейським платять до ста тисяч рублів за вербованих. Тобто є цілий план, скільки російські поліцейські мають мобілізувати чи переконати відправитись на службу за контрактом. А потім, звісно, Путін, російські чиновники спитають, а де молодь, де молоді чоловіки, чому в нас демографічна криза, коли їхні вісімнадцятирічні хлопці відправляються на убій в м'ясні штурми.
Меня зовут Лейла. У меня сына забрали на СВО, и он сейчас без вести пропал.
В одиннадцатом классе он попросился на каникулы в Москву. Он сказал: мама, у нас квартира там свободна, можно я поеду, говорит, на каникулы туда? Я говорю: хорошо. И звонит следователь вечером, часов десять вечера, и говорит: мы Саид задержали по сто пятьдесят девятой, часть первая. Я говорю: как, что? Она ничего не объяснила. Говорит, мы справки не даем. Мы узнали, что его <clears throat> уговаривают контракт подписать. В течение трех-четырех дней он подписал контракт, говорили, одевали там противогаз на голову, на сердце давили, пока этот сознание не потеряет. И отправили, в общем, на СВО сразу, говорит, за ленточку. Следователь, следователь из Шатуры. Пряталась и потом в итоге сказала, что он подписал контракт. Я говорю, у вас совесть есть, ему восемнадцать лет. Я говорю, вы куда парня отправляете? Вообще соображаете? Она сказала, наше дело предложить, а его дело согласиться или отказаться. Он, говорит, согласился. Мы не уговариваем ничего. И заблокировала меня, послала, можно сказать, прямым текстом. И заблокировала. Говорит, за каждого, кого они отправили, по сто тысяч. Он говорит, мне за пятнадцать минут военный билет дали, уже готовый, и сказали, все, в путь. И отправили вот уже в Луганскую область, то есть туда. После чего он там оказался с, с какой-то группой, которая ехала типа как из СИЗО, еще откуда-то, роту В попал. После чего там он мне у кого-то телефон нашел и отзвонился. Я его даже на учет не поставила. Ни в какой военкомат. Он ни в каком военкомате не стоял на учете. И тема СВО у нас, естественно, восемнадцать лет парню, никакого СВО я была бы против. Но так получилось, уже сложилось, что его туда насильно отправили.
Вы вообще конкретное мясо.
Говорит, я вот среди этих, которые из тюрьмы, говорит, попал, как бы я, говорит, особо здесь ни с кем не общаюсь. То, что скажут, говорит, делаю. Он мне видео записал седьмого марта.
Я Муртазалиев Саид Шахбанович, двадцать третьего сентября две тысячи шестого года рождения, позывной Башка, двести семьдесят второго полка. В определенный день по приказу командира полка собрал деньги в размере миллиона ста пятидесяти тысяч. По приказу командира полка, чтобы парни не пошли в штурм. Вот. После этого меня самого отправили в штурм, где товарищ Спартак, позывной, сказал то, что поступил приказ обнулить меня. двести семьдесят второй полк, рота В, командир Алтай, командир Кило.
То, что, говорит, вот эти два командира сказали, чем с тобой возиться, приказали своему второму вот этому подчиненному, который, получается, его сослуживец. И этот Спартак сказал, я, говорит, тебя обнулять не буду. А эти командиры сказали, если ты, говорит, его не обнулишь, Саида, тогда, говорит, мы обнулим тебя, если ты вернешься. А если не вернешься, вы, говорит, у вас один конец, только туда и все, сдохнете там. Вот так. седьмого числа он мне видео записал, отправил и сказал, <clears throat> что все, если я не выйду на связь, можешь, говорит, этот. И восьмого, в общем, он не вышел больше.
Ну, я ждала вообще, пока мне не позвонили из Мулина, это из воинской части, и пока мне не сказали, что, <clears throat> что он без вести пропал. Я у них спросила, я говорю, кто сказал, что он без вести пропал? Они сказали, это подали рапорт эти командиры его. Получается, вот этот вот Кило и Алтай, они изначально уже восьмого числа подали рапорт, что его все, уже, ну, я так поняла, что не станет.
До речі, ліквідацію, обнулення, страта, м'ясні штурми – це ж не лише про росіян, це і про всіх тих, кому, точніше, хто симпатизує і співчуває російській армії. Американська родина Гафманів із трьома дітьми переїхала до Росії для того, щоб розділити з росіянами традиційні цінності і щоб жити класичним, нормальним життям. Ну, здорові люди, здається, із Америки, із Техасу до Росії не поїдуть. Тож від початку щось не так було із цими Гафманами. Чоловікові пообіцяли громадянство і навіть тилову службу, як зварювальнику. Тільки кажуть, звісно, обов'язково треба йти на службу, долучатися до путінської армії. Ну, а через три тижні він якось якимось чином став не зварювальником, а опинився на передовій в Україні. Обдурили, кинули, поширив дурні буквально. В путінській Росії обіцянки, як завжди, закінчуються окопом. А от далі історія в тім, що його просто обнулили. От і все. От вам і традиційні цінності.
When he signed up and had all of that done, um, he was told he would not be training for two weeks and going straight to the front lines.
Коли він записався на все це, йому сказали, що він не буде тренуватися впродовж двох тижнів, а одразу відправиться на передову. Але, схоже, він таки буде навчатися цілий тиждень і відправиться на лінію фронту, а потім вони збираються відправити його на саму передову.
But it seems as though he's getting one more week of training and um, closer to the front lines, and then they are going to put him on the front lines.
Ми всі дуже молимося, аби його дійсно використали за призначенням, а не просто ставили як звичайного бійця.
So we are all praying really hard that he could actually be utilized for his skills and not just be put as a fighter.
На жаль, не було зроблено кілька речей, які, можливо, треба було б зробити. І зараз нам лишається лише вірити в Бога, що все складеться так, як має бути. Спочатку вони хотіли, аби він став репортером новин в армії, аби він міг просто повідомляти світу про те, що там насправді відбувається, те, що він бачить, але в цьому йому відмовили.
Unfortunately, um, there was a few things not quite done that probably should have been done. And now we are just believing God that everything is gonna work out to the way it's supposed to.
Після цього вони сказали, що можуть відправити його в ремонтний батальйон, бо він вже десять років займається зварюванням і має відповідний досвід.
Um, at first, they were trying to petition that he would be able to be more like news reporter, but like in the military, and be able to just like report what's going on, um, and just be able to like tell the world what's happening from, um, his perspective and what he's seeing.
Але цього теж не буде. Заняття з іноземцями все ще ведуться російською мовою. Він не дуже добре розуміє російську, тому йому там нелегко. Він не отримує ніякого навчання, бо коли тебе вчать іншою мовою, а ти її не розумієш, то що то за навчання? На жаль, він зараз відчуває, що його кинули на поїдання вовкам, і йому залишається лише вірити.
And that was denied. So after the wait for all that, they then said that they would be able to put him in a repair battalion because of his ten plus years in welding and experience for that.
Тому я прошу всіх, збирайтеся разом і моліться за нього. Ми звертаємося до деяких громадських діячів, просимо допомоги, аби вони посприяли там на горі, аби його використовували ефективніше.
So they would
На жаль, Дерек захворів, і це ще більше ускладнює його положення. Він повідомив мені, що їх забрали. Ось що він написав. Ми мали дати підрозділу десять тисяч на припаси. У мене залишилося тисяча чотириста рублів. Як тільки надійде зарплата, надійшли десь п'ять. Тому йому потрібні гроші, а я не можу йому їх надіслати, тому що ми їх ще не отримали. Його немає вже місяць, і йому так і не заплатили. Ні бонусів, нічого. Тому поки його зарплатня не прийде, я не можу йому нічого відправити. Судячи з усього, він платить за постачання, допомагає оплачувати їх. Один з наших підписників сказав мені, що все так. Я про це не знала, мені про це ніхто не казав. Багатьом з них там не подобається їжа, якою їх годують, і вони купують іншу. А ще одяг, цигарки. Ось що там відбувається.
Москву затоплює так, наче це якесь біблійне пророцтво про покарання грішників. Болота справжні стали, от в буквальному сенсі, одна вода і все йде під воду. Блискавка вдарила біля Останкінської вежі, підтопило Держдуму, навіть на курилку неможливо вийти, все у воді. Парковки, під'їзди. Через грозу відмика... відключають світло і повний хаос і колапс. Здається, це просто ідеально. Природа стала союзником України і ставить москвичів навколішки.
За удар сейчас схватит, больше никуда не поедет.
С нами собака жила, кстати, в лагере.
М.
Вот. Рокси зовут. Не, ну прям у нас в номере. Я ей больше всех понравился. Она меня слушалась больше всех, кроме хозяина. Сейчас владелец напишет, забирайте, просто сальто прыгает.
Да, жалко.
М?
Жалко людей.
А это Мерс?
Да, наверное.
М? Может, китаец какой-то.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати обов'язково своїм лайком. Таким чином, ви допомагаєте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і пам'ятайте, що ви завжди можете підтримати незалежну журналістику. Для фінансової допомоги всій команді YouTube каналу Курбанова Live шукайте наші реквізити в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!